Вітаю, малята! Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Я вирощу внучку, дідусю». Це оповідання про деревце, а про яке ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Навесні зацвіте білим цвітом, а в жнива червоним плодом. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягідки смачненькі. У кожній кісточка завжди. Здогадались? Так, це вишня. А де росте вишня? У саду. Тож наше оповідання буде про вишню. У садочку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся. Дідусю, де взялася ця маленька вишенька? З кісточки виросла, відповів дідусь. То це донька старої вишні? Так, донька. А внучка у старої вишні буде? Буде, Олесю, відповів дідусь. Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки її виросте внучка старої вишні. Олесь задумався. Я вирощу внучку старої вишні, сказав Олесь. Тепер, малята, дайте відповідь на мої питання. Про що запитав Олесь у дідуся? Де взялася ця маленька вишенька? Що відповів дідусь онукові? З кісточки виросла. Якими словами закінчується оповідання? Я вирощу внучку старої вишні, сказав Олесь. Хто написав це оповідання? Василь Сухомлинський.
Як називається це оповідання? Я вирощу внучку дідусю. Перекажемо оповідання разом за картинками. У садочку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає у дідуся: «Дідусю, де взялася ця маленька вишенька?» З кісточки виросла, відповів дідусь. То це донька старої вишні? Так, донька. А внучка у старої вишні буде? Буде, Олесю, відповів дідусь. Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки виросте внучка старої вишні. Олесь задумався. Я вирощу внучку старої вишні, сказав Олесь. А тепер, малята, спробуйте самі переказати оповідання.